Матусю рідна, я тебе люблю, за руки ніжні, серце золоте, твій голос лине, наче пісня в сні, і світ стає яскравішим від тебе.
Коли я хворію, ти поряд завжди. Коли мені сумно, втішаєш думки. Матусю, дякую за всі ті роки, де ти наче промінь у моєму житті.
Матусю, сьогодні твій ніжний день, хай буде довкола щастя пісень, хай квіти всміхаються просто для тебе, бо ти найрідніше з усіх під цим небом.
Мамо, дозволь, я тебе обійму. І все, що в душі, тихенько скажу. Дякую, мамо, за ночі без сну, за те, що завжди поруч тебе йду.
Я намалюю тобі малюночок, квітку, серденько і сонечка промінчик. Все для тебе найкраще в світі, мамо, хай щастить тобі в житті.
Зігрієш поглядом, словом пригорнеш, коли я втомлюсь, до серця притиснеш. Матусю, ти світло у кожному дні, твоя любов – сила в мені.
Скажу я тобі просто спасибі тобі за всі твої дії, турботу, любов. Нехай у житті буде радість, весна, но бо ти в мене, мамо, така лиш одна.
Матусю, ти серце в долонях весни, ти як казка в дитинства, мов сни. Хай лине до тебе моя теплота, бо ти най... наймиліша у мене одна.
Сьогодні твій день, моя зіронька ніжна, для мене ти щастя, турбота безмежна. Бажаю тобі усміхатись щодня, хай буде чарівною доля твоя.
Ти мене на світанку розбудиш, усміхатися лагідно будеш, як завжди поцілуєш мене, все сумне в цю хвилину мене. Коли поруч ти зі мною, тепло так, ти завжди в темноті, мій маяк. Всьому світі тільки ми, ти і я, і співаю тобі я, мамо моя, моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш.
Мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук. Моя мамо, ти найкраща в світі, ти мені в житті, як сонце світиш. Мамо, ти найкращий в світі друг, так люблю тепло твоїх я рук. Мамо, мамо, мамо моя, мамо, мамо, мамо моя, як покличу, на крилах летиш, знаю я, ти ночами не спиш, і безмежна любов є твоя, все тому, що ти мама моя.